Продається затишний сімейний будинок у центрі селища Безлюдівка. Будинок доглянутий, теплий, побудований з душею для себе, а не на продаж. Е, Стан будинку: перший поверх жилий з сучасним ремонтом, повністю готовий до проживання. Другий поверх потребує ремонту. На ділянці є погріб, літній будиночок із газовим опаленням, літній душ і туалет, плодоносний сад, альтанка для відпочинку, навіс для авто, двір викладений тротуарною плиткою, комунікації, дві свердловини для поливу та для питної води, газ підведений до будинку і літньої кухні. Вигрібна яма глибока у піщаному ґрунті викачується раз на десять років. Нерухомість розташована вздовж зручного транспортного напрямку. Безпосередня близькість до зони відпочинку з пляжними комплексами озер, а також до річки Уди та лісового масиву створює унікальні умови для розвитку готельного бізнесу.